Євген Романенко, а також Олена Романенко, лідери гурту «Тарута» є гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Останнього разу ми з вами спілкувалися у дві тисячі дев'ятому році. Все змінюється, час іде, в колективі, напевно, були зміни, але ну, найголовніше це те, що ми маємо зміни в країні. А чи вплинули вони на вашу творчість?
Звичайно, разом з усією країною гурт «Тарута» перетворився на волонтерів. Спочатку ми всю осінь, зиму і початок весни ми були на Майдані Київському, співали. Ну, знаєте, не знаєте, я один з чотирьох ведучих Київського Майдану був. От, Тарута найбільшу кількість концертів відіграла на Майдані для людей. І потім з квітня місяця минулого року ми перепрофілювалися на підтримку бойового духу наших військових і почали їздити з концертами волонтерськими для бійців АТО. Спочатку ми їздили так десь на полігони, от, а потім уже от десь з червня місяця минулого року почали вже їздити безпосередньо в зону, в зону АТО. Починали з гори Карачун, який тільки звільнили, Слов'янськ, Краматорськ. І от зараз, мабуть, найближче, де ми були на лі... до лінії фронту, це е, за декілька кілометрів від Донецького аеропорту взимку ми були. Якраз на базі дев'яносто третьої бригади. От, звідти йшов артилерійський вогонь всю ніч в підтримку Донецького аеропорту. От, вони цим вогнем підтримували наших кіборгів. А ми під цю канонаду всю ніч грали хлопцям в наметі на їхній кухні. Бо кухня була невеличка, це такі військові намети. От, то ми одні приходили, другі заходили, ті уходили, хтось змінювався, хтось ішов на чергування, хтось на пост заступав, от, хтось ішов уже відпочивати. Тому ми свою програму фактично три рази грали. <laughs> Одне й те саме, бо люди приходили, змінювалися. От.
Напевно, ви можете з власного досвіду розповісти, така підтримка просто необхідна нашим захисникам, так, Олено?
Звичайно, під, дуже необхідно. <clears throat> Вони чекають завжди. Деякі, ми ж вже дуже давно їздимо, деякі нас навіть пригадуючи там з минулих поїздок, приходять, кажуть: о, а ми вас бачили, ви були там-то, там-то. Ми таке пригадуємо теж, <laughs> да, ми там дійсно були. Ну, і ми їм привозимо якусь частинку дому, частинку миру, можливо. Вони, їм дуже потрібно це.
Добре, що ви це зрозуміли, їздите на схід, а багато ваших знайомих, можливо, навіть музикантів, так само розуміють, що зараз байдужими не можна бути, проявляють свою громадянську позицію.
Ну, з нами дуже багато їздить музикантів. Ми е, ніколи не їздимо самі. Ми постійно формуємо о, якийсь такий ось пул, да, музикантів, своїх друзів і їздимо великим гуртом. От, е, найчастіше це от наші друзі, харківський музикант Борис Севастьянов, який відомий завдяки своєму хіту «Гради, гради, буки, буки». От, е, співачка Ейра, дует Врода, гурти Sky, Друга ріка, Гайдамаки. От з ними, а, і ще Соня Сотник. От з цими музикантами ми найбільше гастролювали в зоні АТО. Ну і зараз теж їздимо туди, але крім, власне, самих концертів для бійців в зоні АТО, ми ще робимо доброчинні концерти, де ми збираємо кошти для них. Тому що ніколи ми не їздимо з порожніми руками. Ми взагалі, насправді ми ж не організовуємо це все. Нас завжди запрошує доброчинний фонд «Територія життя» київський, який починав з опікування сімдесят дев'ятою аеромобільною бригадою Миколаївською, це наші десантники, кіборги. От, і е, вони постійно везли якусь гуманітарну допомогу і брали музикантів з собою. От. А зараз цей же ж фонд організовує дуже багато концертів в обласних центрах, там Миколаїв, Одеса, Чернігів, де збирають кошти для того, щоб потім закупити для наших бійців або позашляховики, да, або от зараз ми з фондом дороблюємо мобільний душовий комплекс для сімдесят дев'ятої бригади. Це такий здоровенний, здоровенна фура, в якій всередині там все повністю автономно, там є душ для десятьох, десять душів, три пральні машини, три сушилки, десять рукомийників, де люди можуть нормально поголитися, покупатися, а в цей час випрати і висушити всі свої речі. От, де можна там навіть підстригтися, бо там все є. От, таких концертів ми давали декілька, щоб додати до цього проєкту гроші, бо цей проєкт це вже понад мільйон гривень вже пішло на цей проєкт. А ми, музиканти, небагато назбирали на цих концертах, але тим не менш це теж копійка, знаєте, так воно як в тому анекдоті, копієчка до копієчки. Хтось дав меценат якийсь, да, якийсь бізнесмен, десь зібрали, просто показуючи по телевізору рахунок, да, банківський, люди туди просто давали, хтось тисячу гривень, хтось п'ятдесят. Ну так назбирали ці гроші, і от будемо їхати скоро в Миколаїв, в цю сімдесят дев'яту бригаду, будемо вести їм, презентувати, дарувати цей комплекс душовий, ну і, звісно, будемо робити концерт. І бажаючих музикантів вже багато з нами поїхати. Я, як я вже казав, це ті ж самі музиканти, з якими ми робили ці концерти, там Sky, Козак System, Тарута. А, також є просто люди, які от, ну, в свій час не долучилися, але зараз теж не проти поїхати хлопцям на полігоні там, е, заграти. От, без обмежень гурт такий теж просяться з нами поїхати. Тобто всі музиканти підтримують. Це війна дуже складна, гібридна. Тут треба воювати на кожен на своєму фронті. Медійники мають на своєму фронті так воювати, ми на своєму. Ми маємо писати пісні про цих хлопців для них, ми маємо співувати їхній подвиг. Бо ми всі співаємо там про козацьку славу, про повстанців, а у нас тут є свої.
У нас вже нові герої, звичайно.
А тут є свої герої, і їх треба вже прославляти.
Тут я не можу вас просто не спитати, що кажуть хлопці про цю війну, чи не опускаються у них руки.
<laughs> Вони кажуть, поки нас будуть підтримувати волонтери, то звичайні люди, ми будемо воювати.
Важко сказати.
Вони воюють заради нас, розумієте? Вони воюють там заради того, щоб ми тут могли спокійно собі спати. І спокійними е- ночами без артилерійських обстрілів ми завдячуємо їм.
Багато було в ЗМІ, що нарікають на те, що командири не дають хороших наказів, вони не бачать ніякого, просто ніякої організації. Зараз таке є. Вони відчувають підтримку держави.
Знаєте, ми спілкуємося з різними е- вояками від е- звичайних добровольців, так, до командирів бригад. Да? От, ми особисто от, дуже гарно знайомі з видатним кіборгом, з нашим комбригом дев'яносто третьої бригади Олегом Мікацем. Я вам скажу, там такого немає. Там все ясно і зрозуміло. Так, є ворог, якого треба бити. Все. Не знаю. Я, наприклад, скільки їжу, я ніколи не бачив того, що розводять паніку в інтернеті. Тому я намагаюся взагалі не читати цей інтернет і не розповсюджувати такі новини. Я вважаю, що зараз треба дух піднімати, підтримувати, а не соплі жувати. І розказувати, як у нас погано, як у нас всіх зливають, що у нас нічого не відбувається. Та відбувається. Не знаю. Я особисто знайомий з Бірюковим, я читаю його новини, і я бачу сам особисто те, що він робить. Да? Я спілкувався з хлопцями, які підтверджують те, що да, от є, от зміни капітальні в нашій армії, такі зміни, у нас тепер буде там нормальна форма, нормальні ботинки українського виробництва, такі, що позаздрять, мабуть, американські морпіхи, так? От, все це відбувається, але все це потрошку відбувається. Це еволюція. Ну, неможливо відродити все за рік. Якщо нашу армію знищували двадцять три роки, просто знищували. Все робили для того, щоб професія військового була непрестижна.
Угу.
У нас як же ж? Не хочеш працювати? Іди в армію.
І в армії все крали постійно. Якщо ти десь прапорщик на складі, ти все, ти багата людина, забезпечений на все життя. Зараз всім потрошку воюють. Ну, не можна все змінити за один день. Це буде вже революція. Революція без крові не буває. А еволюційним шляхом, якщо йдеш, то все змінюється тільки потрошку.
Ну, певні хороші зміни ви вже можете назвати після Майдану, ви були постійно на Майдані. Ви бачили, що відбувається, чого хочуть люди, ви з ними спілкувалися. Вони ж приїхали.
Як мінімум, дивіться, давайте згадаємо нашого, навіть не знаю, як його назвати, з президентом не повертається язик назвати, але е, згадаємо всі попередні наші делегації за попереднього президента, да? Легітимного. Ну це ж сором був дивитися, да? На це все. І подивіться на нашу, на наші зараз е, успіхи на міжнародній арені, на підтримку всього світу. І ви кажете, що немає, нічого не змінюється. Та змінюється, нас всі підтримують. Британська королева в своїй доповіді он, говорила, що будуть і далі тиснути на Росію, будуть примушувати поважати українську територіальну цілісність Росію. Сказали, що Україна для них пріоритет на цей рік. Та багато чого, що все дуже змінюється. Просто неможливо вимагати від когось змін, якщо ти не змінився сам. Ну, люди у нас такі, вони самі не хочуть змінюватись, да? Але хочуть, щоб все бігом навколо них змінилося.
А може хтось і змінився з українців, як Олена гадає?
Ем, це важко відповісти. Ем, деякі, ви знаєте, я просто поспілкувавшись з деякими людьми, ну, може, трохи зміни не доходять якось, люди самі не хочуть дійсно змінюватися. Бо як кажуть, що як було до, ну, такий період до Майдану, після Майдану, так? Кажуть, що зараз навіть деякі моменти трохи гірші, ніж були до того, до цього спокійного життя.
Людей просто лякаються коливання курсу валют, так?
Ну, можливо, так, і, ну, трохи так
Ну, у нас війна, про що ми тут говоримо? У нас війна, у нас не може бути якоїсь економічної стабільності. Країна, яка воює, завжди потерпає в економічному плані. Завжди. Виграють від війни тільки якісь магнати, які продають там, не знаю, там, зброю, там, хімію, препарати хімічні, якісь військовий одяг.
зброю, одяг.
Оці, оці наживаються. Всі інші, вся інша економіка просто потерпає. І чим більше країна воює, тим нижче стає рівень економічний в країні. Тому, е, кому, тому комусь, е, нашим ворогам, їм вигідніше затягнути цю війну надовше, щоб задавити нас економічно.
Кажуть, що да.
Бо дух у нас незламний.
Угу.
Нас його не зламати. І всі це, весь світ це побачив.
От, які в нас волонтери, що готові самі йти там під кулі, які в нас лікарі, які в нас добровольчі батальйони і так далі. От, у нас такого ще ніколи не було, щоб призовники самі шукали військкомати свої.
Ви хотіли додати, Олена?
Та, мабуть, вже ні.
Можливо, ви хотіли розповісти, що серед знайомих, серед друзів ви побачили, що люди починають задумуватися, хто вони є, можливо, починають по-своєму, по-інакшому розуміти поняття патріотизм.
Ну, багато людей, звичайно, починають розуміти, щось можливо в собі змінювати, але це, оце більш помітно, до речі, з молодого покоління, бо старше покоління якось не дуже хоче змінюватися. Все ж таки, ну, вони чи багато, вони багато прожили, в них є багатий, великий досвід життя. Вони колись були молодими, і їм все ж таки, можливо, було краще, коли вони були молодші. І це. Так, а зараз молодь, звичайно, змінюється більше молодь. Молоді цікавіше майбутнє своє, своїх, своїм дітям, своїм онукам. От.
Ну, я можу сказати, що змінилося в нашій, як мінімум, сфері. У нас колосальні зміни йдуть на європейському ринку. В плані е- організації концертів. Да? Е, Українцям стало простіше зробити собі, організувати концерти і зібрати зали в Європі. Тому що раніше організатори фестивалів європейських, коли чули Україна, вони: о, Україна, це там екс-ес ер ес ер, ой, ні, не треба нам, це якісь мавпи з гранатами, нам їх не треба. От, не хотіли українців брати на фестивалі серйозні, великі, не хотіли виділяти на їхні гонорари, там, спонсори гроші і так далі. Тільки чули, що це десь з України, ой, ні, ес ер ес ер не треба нам. От зараз ставлення до українців змінилося, зараз з охотою беруть на фестивалі, запрошують музикантів, особливо якщо вони дійсно несуть якусь е, цікаву, да, е, музичну культуру, там свою, наприклад, от, яка основується на якихось там автентичних мотивах. Да? Якщо музиканти несуть те, чого в тій країні немає, да, то залюбки беруть, їм цікаво.
Взагалі український фольклор, він дуже різноманітний, дуже різноплановий, в нього багато всяких пісень, мається на увазі і одноголосних, і багатоголосних. От, і це дуже подобається європейським слухачам, бо європейська культура трохи відрізняється від української, звичайно, і їм дуже подобається, вони підтримують. Знаю, багато колективів їздять в Германію, наших українських, от, і, і суто фольклорних, і таких, як по типу нас, що фольклор з сучасною музикою.
От. І е, взагалі Європа так налаштована, що вона підтримує, підтримує це все, все культурне, фольклорне, бо вони знають, що це якби коріння, і, а в них вони дуже зберігають оце своє, саме свій фольклор, своє, все своє докупки, докупки. І, і долучають також ж і українських, і всяких різноманітних різних. Дуже багато фестивалів, та, яких запрошують. Також, ну, багато там стран ми їздили, да? І там були і турки, і грузини, дуже грузинів люблять, бо грузини як вийдуть, як заспівають, гарно ще й затанцюють. От, бо, в принципі, якщо от ми дуже часто їздимо в Прибалтику. Якщо брати, наприклад, такі прибалтійські фестивалі, в них такі, нема такого різнобарвного фольклору, не зберіглося. Можливо, він, його і не було. От. І вони дуже роблять такий нахил на своїх. От приїжджаєш на фестиваль, у них спочатку виступають свої гурти, обов'язково всі.
Угу.
Фольклорні гурти з якогось там села, з міста, а от, а потім виступають запрошені колективи. Це дуже ціниться, дуже поважається, дуже багато молоді. В них, вони як бачать якісь танці, це в них очі горять, вони все хочуть, розумієте? Там все хочуть, там приїжджаєш і вони висмоктують з тебе все. Абсолютно все, що ти вмієш. Співати, будь ласка, от вони тебе послухають залюбки. Танцюють, вони тут будуть все танцювати, прямо тут на вулиці, там, де ти граєш, де танцюєш. От вони якось відкриті до цього.
Це Олена їздила у Францію з гуртом Red Cardel, то теж для діток вони співали.
Так.
Там ці дітки, вони дійсно до всього цікаві. Заглядають прямо в рота.
А в Україні ви таке відчували?
На жаль, в Україні такого немає. Ну, ми маємо надію, що воно буде, що ми до цього йдемо, що так буде, так само цікаво буде вивчати своє, як і чуже. Бо ми все ж таки якби повернуті кудись, що от десь, краще десь, але не в нас. Але в нас набагато більша культура, набагато більше всяких галузей, яких можна, да, вивчати.
Багатша. Так. Цікавіша.
Тому
Дійсно, кому як не вам це знати, Олено, ви, зокрема, ходили в експедиції, так, у пошуках фольклору.
було <laughs> діло.
Можете розказати мені саме цікаве, які ці були села чи міста? Напевно, це були села, так?
Звичайно, села. Така культура сільська в селі. В цю міську культуру, я думаю, краще вчити вже по якихось книжках, збірниках. Тому, а от те, що живе, те, що зараз залишилося ще поки що, можливо, десь там почути, це, звичайно, села.
От. Я була в багатьох експедиціях ще з керівниками своїми, коли я ще вчилася в школі музичній, потім в університеті. Їздили і на Рівненське Полісся, і на Житомирське Полісся, і навіть в Чернігівщині ми були. Ну, багато, багато, багато цікавого, і всі люди різні і цікаві.
І потім це все згодом перенесли в свою творчість, так?
Ну, намагаємося. Намагаємося. Не все, звичайно, <laughs> але так, намагаємося такі яскраві якісь пісні.
Деякі пісні для творчості нам дає в програма Folk Music з Оксаною Пекун. <laughs>
Так.
У нас, до речі, багато пісень. Ну там за умовою конкурсу в програмі Folk Music ти маєш зробити сучасне аранжування для якоїсь пісні. Да? Її спочатку співає первинний колектив, тобто колектив первинного виконання, це бабусі, да, з які з села приїхали.
Угу.
І ти маєш заспівати цю ж саму пісню у своїй обробці. Ну от нас уже так, не знаю,
У нас рази чотири вже так запрошували.
чотири чи п'ять пісень вже у нас є, так що суто Folk Music нам подарували. Так, так що, бачите, беремо не тільки зі своїх експедицій, а ще й з експедиції Оксани Пекун.
Mm.
Ну, взагалі, я думаю, треба брати не, не тільки з свого, треба щось ще з інших якихось країн.
<laughs> Пісні.
От ми нещодавно, да, робили нову пісню і взяли якусь мелодію угорську, здається, сопілка. <laughs> Чому б ні? До речі, дуже схожий фольклор. Правда, західноукраїнський і угорський. Можливо, територія ж була і колись разом, то дуже цікаво.
От нещодавно просто відбувся конкурс Євробачення. Чи дивитеся ви конкурси такого формату і чи важливо взагалі для країни у них брати участь?
Ну, скажу так.
І якщо можете пригадати учасників, котрі представляли нашу країну, ну хто найбільше вам запам'ятався, і ви так можете точно сказати, ну це справді за
Руслана. А, єди, один рік, коли я слідкував за Євробаченням, це якраз той був рік, коли виграла Руслана Лижичко. Тоді дійсно от, дуже, е, знаєте, пишався от її виступом. Дійсно, це було шоу світового рівня.
так потужне просто, так.
Це було дуже потужне, причому, що до цього ж я ще пам'ятаю Руслану, як львівську співачку, яка співала такі романтичні балади, знаєте, і тут вона так дала, да, вибухнула так, дійсно, таким вибухом емоційним, дуже гарно.
Угу, так. Вибухнула, та.
Так, ми в основному, якщо беремо участь в якихось таких шоу-програмах, то це за кордоном.
Ну так, і так дивно, правда?
Вільнюс.
Ваша творчість, ну, про наше, про українське, а ви...
А, ми, нас декілька разів, я вам скажу так, що дивіться, нас декілька разів запрошували на Україна має талант, І ще кудись на декількох ми були. Нас запрошували, ми виступали.
То навіть запрошують, я думала, що учасники самі подають заявки.
Ну, нас запрошували, нас знали, що ми Тарута, да, позвонили, от, а, давайте ви у нас е, заграєте, прийдіть на відбірковий етап. Ми декілька разів приходили, нами не зацікавилися. Відіграли і все, і більше нас, нам ніхто не телефонував. От, зате е, на європейських е, телепрограмах, телешоу такого рівня, ну, там більше нами, наприклад, цікавляться. Ну, і це не секрет, нас у Литві знають краще, ніж в Україні.
Ну чому так?
Не знаю.
Хто в цьому винен і як це можна виправити? Це політика держави?
Я думаю, можна виправити, якщо відмінити, якщо назад поставити квоти на український продукт. От, більше б того, я б зробив би, наприклад, квоти на україномовний продукт, так як це у Франції. У Франції є теж велика проблема з засиллям англійської мови на телебаченні і радіо. Тому вони прийняли закон про підтримку франкомовного продукту. Та не французького, а франкомовного продукту. шістдесят відсотків усього ефіру має бути франкомовний пісенний продукт, культурний. Із цих шістдесяти третина, тобто двадцять відсотків загального виходить, да, продукту, має бути надано для молодих виконавців. Молодих виконавців нікому не відомих. Тобто, фактично, якщо продукт якісний, будь-який франкомовний музикант може принести е, свою пісню на радіо, і якщо вона дійсно сподобається, якщо це продукт якісний, гарний, то його будуть крутити. І <laughs> не будуть вимагати грошей за ротацію, як це у нас робиться. У нас все, е, все стало з ног на голови. Замість того, щоб музикантам платити роялті за використання його інтелектуального продукту, у нас кожен музичний редактор ще е, стоїть з простягнутою рукою.
Так.
Отак. І чекає, поки дасиш. Ми нещодавно були на програмі «Правдиве шоу» з Євою Бажан. Бажан. От, і там були теж музиканти, наші колеги, які представляють взагалі різні стилі, там і популярні виконавці були, і от хлопець був із Менсаунда. От, і якраз оцю тему піднімали українського шоу-бізнесу. От, і казали, що шоу є, а бізнесу немає в Україні, знаєте. Тому що це не заробітки, це навпаки, це з тебе все висмоктують. Не ти заробляєш на своєму продукті інтелектуальному, а з тебе все висмоктують. І там називалися конкретні суми, от, не буду казати хто, не буду казати хто, да.
Не треба хто, а приблизні суми. Цікаво просто.
За пісню, яку сказали, цікава, класна пісня, да, це ж майбутній хіт, десять тисяч євро.
Нічого собі ціна.
І ми крутимо там два тижні.
А, два тижні за десять тисяч євро.
Так. Ну, так.
Добре, є ще зараз, до прикладу, радіостанції чи телеканал, який спокійно може брати безкоштовно?
Є, це е, регіональні е, станції. Е, столичні радіостанції, е, там у них отака проблема. Там всі давно перетворили це на заробіток. І вони, у них немає на меті показати когось нового цікавого, да? Презентувати щось нове. От. На меті є тільки заробити на цьому. І все. Тобто корупція навіть на такому рівні йде.
Угу. Тобто люди хавають попсу, значить ми будемо її крутити. Навіщо нам вишукувати справді таланти, щось цікаве, оригінальне?
Деякі телеканали, які свого часу позиціонували себе як там перший і найкрутіший там музичний канал в Україні, да, зараз перетворився просто на розкручування якихось там дівчаток у купальниках.
Угу. Ну що ж, так воно є, сподіваюся, колись воно таки зміниться, якщо держава вона змінюється вже потрохи, можливо, і ситуація зміниться. Хочу вам подякувати за участь в нашій програмі, часу вже просто немає, є час просто ще раз нагадати, а хто ж був сьогодні у нас в гостях. А це був Євген Романенко, а також Олена Романенко, лідер гурту «Тарута». Залишайтеся надалі з нами, побачимось.